На Тернопільщині, а саме поблизу села Острів, уже багато років функціонує філія державного підприємства «Укрветсанзавод», яке займається виробництвом м'ясо-кісткового борошна й утилізацією відходів тваринного походження. Саме через те, що зароблені підприємством гроші не використовуються на місці, а йдуть на Київ, фінансового забезпечення для тернопільської філії «Укрветсанзаводу» недостатньо. У зв'язку із цим сировина тваринного походження зберігається просто неба, а не у спеціальних ємкостях, лагунах. З роками цих відходів ставало все більше, і нещодавно бомба сповільненої дії вибухнула, розповідають в Тернопільському обласному управлінні Державної екологічної інспекції. Вийти на зв'язок із директором підприємства «Укрветсанзавод» нам не вдалося, нас навіть не впустили на територію заводу. Ми знаходимося поблизу території «Укрветсанзаводу», на якому сталася неприємна ситуація нещодавно. Перебувати тут неможливо. Шкода, що камера не передає запах. З нами відмовилися говорити. 4000 тонн відходів тваринного походження просто знесли бетонну огорожу, і вся ця маса вилилася за межі підприємства, забруднивши площу близько 500 метрів квадратних. Працівники Державної екологічної інспекції на місці відібрали проби землі і води на предмет забруднення. Визначено, що безіменний потічок, який протікає недалеко, та сама річка Серет, не постраждали унаслідок виливання відходів підприємства. Із землею ситуація інша. Вміст небезпечних речовин перевищує норму. За це передбачена кримінальна відповідальність.
За невиконання відповідних приписів і рішень нами притягнуто до адміністративної відповідальності керівника підприємства. Та знову ж таки їм видано припис на ліквідацію цієї ситуації і для унеможливлення його подальшого розповсюдження. Обраховані збитки за засмічення навколишнього природного середовища і землі, іменно землі, засмічення і забруднення разом складають більше 800 тисяч гривень.
Працівники Державної екологічної інспекції подали позов до Київського окружного адміністративного суду про призупинку діяльності підприємства «Укрветсанзаводу». Та всі розуміють, що ліквідувати цю проблему самостійно підприємство не в змозі. Тому обласна та районна адміністрації наразі шукають гроші із своїх резервів на допомогу ліквідації проблеми та забезпечення нових сучасних умов для функціонування «Укрветсанзаводу» на Тернопільщині. А поки це питання вирішується, сільгоспвиробники мають шукати аналогічні заводи, які займаються утилізацією відходів тваринного походження в інших областях України. У Тернопільському обласному управлінні Державної екологічної інспекції наголошують, що контролюватимуть за тим, щоб виробники власноруч не створювали стихійні звалища мертвих тварин, адже це може бути небезпечним для навколишнього середовища.